Якість безпосередньо піхоти в них достатньо низька, тому що величезна кількість особового складу противника, вона є не готовою. Наприклад, в нас був рекордсмен, який попав в полон до бригади «Рубіж» на восьмий день після того, як підписав контракт. Ну, ви мусите усвідомити, що це таке боєць, який на восьмий день після підписання контракту йде в штурм. Це, звісно, що не боєць, це просто одноразовий воїн, який посилають, можливо, десь повезе, можливо, десь закріпиться. Тобто їхні штурмові дії, вони, в принципі, в великій своїй частині базуються саме на страху особового складу Російської Федерації, тому що вони розуміють, що якщо вони не підуть на штурм, їх розстріляють свої.
А хто ті люди, які зазвичай от штурмують позиції наших захисників? Це контрактники, люди, які заманили великими грошима, які готові вбивати мирних українців, наших захисників за оці от гроші, які нині пропонує Росія. Це чи залишилися ще зеки, так, яким пропонували краще йти воювати замість того, щоб сидіти у в'язниці, мобілізовані? От чи є загальний якийсь зріз?
Насправді більшість з них це контрактники, при тому там зараз підписувати контракт достатньо кумедно, тому що ті полонені, з якими ми спілкувалися, вони розповідають дуже цікаву схему. Умовно кажучи, ти кинув не там десь бичок, або, умовно кажучи, ти зробив якесь, дрібне правопорушення, на яке тобі світить адміністративне правопорушення. Але водночас їм починають якось, я не знаю, підсуджувати якісь інші справи, і, відповідно, через день в тебе вже не адміністративне порушення, бо ти перевищив швидкість на 5 кілометрів, а ти вже виявляєшся злочинець, який сяде на 15 років. І вони говорять, або дивись, або ти сідаєш на 15 років, або ти підписуєш контракт з Міністерством оборони. Тому в них так, в них не відбувається умовно там мобілізація, але вона в них відбувається просто по-іншому. Тобто кожен, хто десь, не дай Боже, не так повернувся вправо-вліво, його можуть просто-напросто заставити підписувати контракт. Звісно, що є і люди, які підписують контракт через фінансові їхні спроможності, через зарплати, але водночас величезній кількості з них ці гроші не виплачуються, командири забирають карточки, наприклад, знову ж таки, ті самі полонені, які були в нашій, ну, які здалися для того, щоб вижити саме нашій бригаді «Рубіж», вони безпосередньо розповідали, що вони тих грошей навіть і не бачили, тому що або командири забирали в них картки, або вони, в принципі, навіть їх не отримували.